В подвале. Готовили на улице. Хорошо, мужчины ходили по воду, потому что ну, ж ни газа, ни воды, ничего не было. Мне отказали. Сказали, дают только малообеспеченным, никому не надо, особенно пенсионеры.
двадцять-тридцять тисяч доларів може бути. Вони людей зроблять рабами. Вони дають людям ту суму, яка вистачить на те, щоб зробити перший внесок по їх іпотеці на тридцять років.
Багато людей на це повелися.
Хотя вначале я категорически была против, чтобы повертатися, пока там россияне. А сейчас вот с таким отношением я бы, если было где жить, я бы вернулась.
Чому українці масово повертаються в окупацію? Скільки дітей викрав Путін? За якими схемами працюють російські вербувальники? І чому європейські країни готові платити тисячі євро, щоб українці поїхали? Страшна правда про демографічну війну проти України.
Друзі, я Микола Княжицький, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні розкажу вам про те, як влада планує повертати українських біженців з Європи і чому тисячі наших співгромадян вже завантажуються на повернення в окупацію. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і поставте лайк і дзвіночок, щоб дізнатися першими про такі резонансні матеріали. Разом ми можемо завадити демографічній катастрофі в Україні. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вже наступного року хоче повернути з Німеччини українських біженців. Про таку амбітну мету він заявив в інтерв'ю німецьким медіа і навіть сказав, що вже обговорював технічні деталі з урядом Ф Р Н. Слова прем'єра Шмигаля підтвердив і радник президента України Олександр Камишин на міжнародній зустрічі в Берліні.
You heard recently we announced that there will be a new ministry responsible for the unity of Ukrainians and bringing Ukrainians back home.
Ви чули, що ми нещодавно оголосили про створення нового міністерства, яке буде відповідати за єдність і повернення українців.
And Chernyshov, the, so there would be a pilot project for Ukraine and Germany uh, under the new ministry leadership, and it would start with Germany, and it would start early next year.
Буде пілотний проєкт між Німеччиною та Україною та керівництвом нового міністерства ПРО, і він почнеться на початку наступного року. Ось так новий міністр почне повернення українців, в тому числі в оборонну промисловість.
So that's how the new minister will start bringing Ukrainians back, including defense industry.
Зрозуміло, чому посадовці вирішили почати з Німеччини. Там проживає найбільша кількість українців в Європі – близько мільйона. Лише третина з них працює, тоді як решта отримують соціальну допомогу, яка щомісяця обходиться німецькому бюджету в півмільярда євро. Звісно, незадоволення німців зростає. Тому перед виборами політики змагаються в своїх обіцянках скасувати виплати українцям.
Ініціатива нашої влади з повернення українців знайшла жвавий відгук в Німеччині. Проте поки що посадовці не розкривають деталей, як саме планують реалізувати цей процес. Можливо, самі ще не знають. І це дуже погано. Якщо ви вже анонсуєте проєкт, то маєте надати чітку і детальну інформацію. Це допоможе уникнути спекуляцій і хвилювань. Не дивно, що після таких куцих заяв серед людей вже шириться паніка, мовляв, їх збираються насильно депортувати. Зрозуміло, що ніякої депортації не буде, адже існує багато інших інструментів, які можуть спонукати людей до повернення. І головні з них – скасування соціальних виплат і надання одноразової грошової допомоги при виїзді біженців з країни. І німці тут не перші, подібні механізми давно впроваджують в інших країнах. Норвегія ще з двадцять третього року виплачує одну тисячу двісті доларів кожному, хто повертається до України. Швейцарія пропонує від тисячі до чотирьох тисяч доларів. Фінляндія в двадцять четвертому році ввела виплати за повернення в розмірі від двох до п'яти тисяч євро. При цьому переїхати в іншу країну Шенгенської зони неможливо. Чехія виплачує до тисячі п'ятисот доларів. Також законопроєкт про виплати за повернення іноземців вже розглядає Польща. Втім, наразі якогось масового повернення українців з цих країн не зафіксовано. Причина проста. Головну роботу в цьому питанні повинні виконувати не лише іноземні уряди зі своїми програмами стимулів і обмежень. Ключову роль має відігравати саме українська влада. А вона не може дати ради навіть тим, хто лишився в Україні і нікуди не поїхав. І мова не тільки про гроші, житло чи роботу. В умовах великої гуманітарної кризи, яку переживає наша країна, соціальні сервіси держави мали реформуватися першими. Але як виглядає ситуація насправді в нашій наступній історії?
Мой сад-огород. Вот это у меня имбирь. Вот это авокадо, петрушка. Оце розу пос, по этот самый, почеренковала на другий рік, щоб висадити. У меня авокадо ось таке виросло. Я отдала его, потому что у меня места нет. Посадила новое.
Олександра Ксенофонтова народилася і прожила в Маріуполі сімдесят років. Онук ще перед Великою війною пішов в Національну гвардію. Так і зустріли вторгнення. Він на Азовсталі, вона в себе вдома.
В подвале. Готовили на улице. Хорошо, мужчины ходили по воду, потому что ну, ж ни газа, ни воды, ничего не было. М. Кушать готовим, как самолет летит, В подвал бежали.
Олександра Васильівна дивом вціліла. В березні двадцять другого року їй вдалося виїхати з окупованого міста.
Ну вот, э, нашли людей, которые нас вывезли до Бердянска. А от Бердянска я с волонтером доехала до Запоріжжя, а потом в Киев.
Вже третій рік жінка змушена винаймати житло в Києві, ледве зводячи кінці з кінцями. Місцева влада відмовляється надавати допомогу через якісь бюрократичні критерії, яким жінка не відповідає.
Мне отказали. Сказали, дают только малообеспеченным, многодетным и все. А у меня на лекарства только уходит по три-четыре тысячи.
Жінка поміняла вже третю квартиру, щоразу шукає дешевший варіант. Причина проста – навіть мінімальної допомоги для В П О в розмірі двох тисяч гривень вона більше не отримує. Її дані просто зникли з реєстрів.
Я приехала первого жовтня и сразу пошла в ЦНАП. А, не, я пошла в собес. А они кажут, что меня нет даже в базе данных, что надо идти в ЦНАП. Я, я ж поехала в тот же день в ЦНАП. Оказывается, надо было писать <clears throat> заяву. Я написала. И вот по сегодняшний день я деньги не получала. Никому не надо мы, особенно пенсионеры.
Четвертий місяць жінка не отримує грошей і не може сплачувати за оренду житла. Здається, державний сервіс просто знущається. Щойно вдалося знайти її дані, як з'явилася нова претензія – розбіжність в написанні прізвища. Вона Ксенофонтова, а в їхніх базах Ксенофонтова.
Когда они мне позвонили и сказали, я была вражена, бо сколько лет никто ничего не говорил. Даже в этом році я вот и в ЦНАП, и, и куда только не ходила, везде проходила. А тут досмотрелись, что не так.
Щоб не впасти в відчай через жахливі умови, створені владою для біженців, жінка майже щодня приходить до волонтерського центру, де плете маскувальні сітки. Тут такі самі переселенці діляться наболілим.
Дочка с матерью поехали в Мариуполь. Они переоформили это жилье. Ну, и я не от одного. Вот и я такая, что вернулась бы. Вот. И этот самый, хотя вначале я Категорически была против, щоб повертатися, пока там россияне. А сейчас вот с таким отношением я бы, если было где жить, я бы вернулась. Там все-таки, как говорят, родился, жил, там все знакомое, знакомые есть. А здесь, я же говорю, сам по себе.
В минулому блозі я розповідав про скандал, який спалахнув в президентській партії щодо кількості В П О, які через бездіяльність влади вимушені були повернутися в окупацію. Детальніше можете ознайомитися за лінком. Маємо продовження. За офіційними даними Міністерства соціальної політики, на тимчасово окуповані території за три роки Великої війни повернулося близько однієї тисячі українців.
За даними електронних систем Мінсоцполітики, до попереднього місця проживання повернулося загалом двадцять дев'ять тисяч осіб. З них на ТОТ лише одна тисяча, тоді як більшість – на умовно безпечні території, а ще частина – на територію, де тривають бойові дії.
Дуже цікава заява, але самі переселенці переконують, що ці дані применшені. Залишається відкритим головне питання, чому люди, ризикуючи власною безпекою, повертаються в зону бойових дій. Це все схоже на спробу Мінсоцполітики відвернути увагу від провалу їхньої демографічної політики. Ніби повертатися під обстріли градів і кабів – це звична справа, а ось повертатися в окупацію вже неприйнятно, тому й звітують лише про тисячу таких випадків. Звісно, проблема є і в першому, і в другому. А ця заява виглядає як невдала спроба прикрити власний непрофесіоналізм і виправдати бездіяльність. А ще це реакція чиновників на слова активістів, які захищають інтереси В П О і раніше стверджували, що насправді близько ста тисяч людей повернулися на окуповані території. Волонтери переконані, що влада навмисно жонглює цифрами і не говорить правду.
А чому ми не знаємо? Тому що я думаю, що дуже просто далі буде порахувати, а скільки ще з них залишилось в Україні. А далі виникне питання, нема значення, поїхали вони в окупацію далі, і залишились вони в, повернулись в окупацію. Це означає тільки одне, що хтось на державному рівні не спрацював для того, щоб вони залишились в країні в самий важкий для країни час. І це десь на рівні злочину, насправді.
Я вже третій рік намагаюся достукатися до влади, щоб пояснити, це перша у двадцять першому столітті війна за демографію. У Путіна також серйозні демографічні проблеми. Народжуваність серед слов'янського населення катастрофічно впала. Якщо тенденція збережеться, Росія може стати країною з переважно азійським населенням.
Йому потрібні не просто наші території, а й наші люди. Саме тому кремлівський диктатор викрадає наших дітей, за що отримав ордер на арешт від Гаазького трибуналу. Ще минулого року так звана уповноважена з прав людини в лапках Тетяна Москалькова заявляла, що в Росії перебуває сімсот тисяч українських дітей. Цікаво, що сама Москалькова перебуває під санкціями за участь в депортації маленьких українців і проведення фільтраційних заходів. Але Росія діє не тільки жорстко, а й підступно. Вони вирішили заманити наших громадян грошовими виплатами за житло.
двадцять-тридцять тисяч доларів може бути. І ж, да, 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 да. І що вони роблять? Вони людей зроблять рабами. Вони дають людям ту суму, яка вистачить на те, щоб зробити перший внесок по їх іпотеці на тридцять років. І куди людина дінеться? Та нікуди вже не дінеться, розумієте?
Крім того, Кремль активно фінансує переселення на окуповані території громадян Російської Федерації. Їм надають житло, яке відбирають у законних власників. І ще один гачок, на який сподіваються впіймати українців.
в яких хоча б частково вціліло їхнє житло. З двадцять другого року, десь з грудня, а може навіть з жовтня, місцева окупаційна влада, вони розпочали публікувати такі собі списки нерухомості, яка може бути признана безхозною, як вони пишуть. Це була така собі замануха для того, щоб люди їхали. Тому що для того, щоб ти підтвердив статус цієї нерухомості, що вона твоя, тобі потрібно приїхати туди, показати документи, отримати російський паспорт, отримати всі їхні оті там ще довідки і перереєструвати твою нерухомість за, за російським законодавством. Багато людей на це повелися.
Логіка та стратегія окупаційної влади зрозуміла, вона негуманна, але, на жаль, ефективна. Питання в іншому, яка ж логіка і стратегія української влади? Що потрібно зробити, аби ті, хто у найважчі моменти свого життя обрали Україну, не думали виїжджати під окупацію? Це ключові питання, на які повинна відповісти держава. А відповідь очевидна. Перше – перестати називати їх зрадниками, як це роблять політики з партії президента Зеленського. Друге – гарантувати своїм громадянам, що захоплене чи зруйноване окупантами житло буде відшкодоване. Тоді їм не доведеться ризикувати своїм життям, повертаючись в окупацію. Третє – переглянути рішення про скасування соціальних виплат двом третинам біженців, з якого і почалася велика втеча українців на тимчасово окуповані території і в зону бойових дій. Ви запитаєте, а звідки гроші? Повірте, вони є. Просто у влади інші пріоритети, які вона щедро фінансує. Передвиборчі і популістські. Кешбек, зимова тисяча.
Необхідно нарешті створити фонд відновлення демографічного потенціалу, який буде акумулювати державні і донорські кошти для демографічних проєктів. Я передбачив створення такого дієвого інструменту в проєкті свого закону про засади державної демографічної політики, який зареєстрував ще влітку. Україна має зараз два основних пріоритети – оборона держави і демографія. І саме на це мають іти всі наші ресурси, матеріальні, інтелектуальні. Тоді й проєкти з повернення українців будуть реальними, а не для галочки перед виборами. Якщо вам не байдужа доля українських біженців, підтримайте це відео лайком. Поширюйте його в своїх соцмережах, щоб якомога більше людей дізналися правду. І обов'язково підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили. Разом ми зможемо змінити ситуацію на краще. Дякую за увагу. Побачимося в наступних відео.